Усім привіт! Друзі, пам'ятаєте моїх двох красенів? Ось так вони зараз виглядають. Вирішила сьогодні їх пересадити, оскільки я не дружу все ж таки у дендрах з мохом. Не можу я відрегулювати полив так, щоб вони не пересихали. Боюся мох перезволожити, тому вирішила пересадити. Ну, один ось уже я розібрала, ось такі в нього корінчики. Тут навіть є нові рости, ось як бачимо. Корінчики теж в рості. Ось, бачите, корінчик, корінчик добрий, тому вирішила пересадити, прибрати. В них був мох і було трішки ось лави. Саджати буду, як і всі дендри. Ну, в даному випадку це буде мілка кора, плюс триферн і плюс лічуза. Тому показувати вже не буду, покажу готовий результат. Зараз поки що розбираю ось інший. Тут корінці в рості не бачу, але ну, трішки, як на мене, він гірше виглядає, чим цей. Тому хочу все ж таки, хоча в нього теж є нові рости. Ну, зараз не дуже видно, не дуже зручно було, тому що і мох тут вище піднятий, бульбочки получаються дуже зариті в мох. Тому я хочу посадити по-своєму, щоб уже не переживати і доглядати так, як мені зручно. Тож, зараз вже розберу, посаджу і вже вам готовий результат покажу. З цього красунчика. Тут корені були добрі, я вам їх показувала. Питань немає, горщик якраз підійшов по розміру. Тут я знизу наробила дирочок і також, бачите, внизу, оскільки цей горщик, він як стає, то немає, бачите, перекриваються нижні дирочки, тому я положила отак, це поки що, тимчасово, поки я не знайду кашпо для цих горщиків. Положила тарілочку на тарілочку зубочистку і отаким от чином, щоб був зазор між низом горщика і трішки провітрювалося. І красень червоний. У нього корені були не дуже, п'ятдесят відсотків коріння було підгнивше, але це коріння це не мій недогляд, він з такими прийшов. Я бачила це, але не чіпала. Ну, проливала превікуром, до речі, після пересадки теж обов'язково оброблю двічі або тричі їх превікуром. Ґрунт, як завжди, той, що я саджаю свої дендри. Це кора, триферн і лічуза.
Ну і зверху трішечки, буквально зовсім трішки моку. Можливо, я його це поки що, а далі приберу. Не знаю, буду спостерігати.
Зараз.
Вони в мене після пересадки трішки постояло. І тепер на ночівлю я їх, як завжди, відправляю, куди б ви думали, правильно, у холодильник. А зранку потім дістаю і вішаю на полиці під штучне освітлення. Ось так.